Трамп заявив про перемир'я між Іраном та Ізраїлем. Проте після заяви сторони обмінялися ракетними ударами. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив у вівторок двадцять четвертого червня, що домовленість про припинення вогню між Ізраїлем та Іраном набула чинності. Про це повідомила інформаційна агенція Reuters з покликом на пост Трампа у соцмережі Truth Social, цитата, «Припинення вогню набуло чинності, будь ласка, не порушуйте його», написав Трамп. З допису, опублікованого Трампом за кілька годин до цього, випливало, що першим перемир'я почне дотримуватися Іран, а через дванадцять годин до угоди про припинення вогню приєднається Ізраїль. Трамп також особливо відзначив, що угоду не вдалося б укласти, цитата, без таланту і мужності наших великих пілотів Бі два, кінець цитати, та інших причетних до американського удару по об'єктах, пов'язаних з іранською ядерною програмою. Незважаючи на заяву Дональда Трампа, обидві країни продовжували бойові дії всю ніч до набуття цим режимом чинності. Внаслідок ракетних ударів Ірану по місту Беер-Шева на півдні Ізраїлю загинуло семеро людей, а ще більше десяти отримали поранення. Ізраїльські В П С у відповідь знищили ракетні пустові, пускові установки на заході Ірану. Ізраїльська влада поки що не надавала жодних офіційних коментарів щодо заяв Трампа. Представник армії оборони Ізраїлю відмовився його коментувати, а ізраїльські військовики вночі продовжили повітряні удари по Ірану. Цагал також звернувся із двома попередженнями до мешканців кількох районів Тегерана про необхідність евакуації. Командування тилу оголосило про заходи безпеки для населення, що заходи безпеки для населення не будуть ослаблені. Тим часом глава Міністерства закордонних справ Ірану Аббас Аракчі спростував заяву Трампа про досягнення домовленості між Ізраїлем щодо припинення вогню. Водночас він написав у соцмережі X, що Іран припинить удари по Ізраїлю, якщо той зупинить свої бойові дії до четвертої години ранку двадцять четвертого червня. Остаточне рішення про припинення військових дій Тегеран ухвалить пізніше, додав Аракчі.
Нагадаємо, що тринадцятого червня Ізраїль розпочав операцію проти ядерних і військових об'єктів Ірану. двадцять другого червня Сполучені Штати Америки також атакували Іран, завдавши удару по трьох ядерних об'єктах.